Із артилерії російська армія обстріляла село Дружба Торецької громади. Одна людина загинула. Ще одна людина загинула внаслідок розриву артилерійського снаряду у селі Костянтинівка Мар'їнської громади, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. О першій годині ночі російська армія обстріляла місто Костянтинівку, пошкоджені три приватних житлових будинки, газогін, електромережа. Поранених та загиблих немає, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Олексій Рослов. Напередодні у Часовому Ярі під обстріл потрапили рятувальники, які привезли у місто гуманітарну допомогу. На Бахмутському напрямку аеророзвідка прикордонників зафіксувала в окопах двох окупантів і ліквідувала їх за допомогою ударного дрону, повідомляють у відомстві. Українські воїни під час наступу в районі Бахмута знищили російських десантників, повідомляють у Генштабі Збройних сил України.
Підрозділи зі складу окупаційної вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації отримали завдання на висування в район Кліщіївки Донецької області для того, щоб поміняти на позиціях окупантів із тридцять першої десантно-штурмової бригади, які зазнали значних втрат. Під час переходу на першу лінію оборони багато окупантів загинули або були поранені.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» евакуював з Торецька батька з чотирма дітьми. Чоловік сам виховує трьох доньок і сина. Поліцейські переконали його вивезти сім'ю із зони обстрілів до більш безпечного місця.
Вот там, может, там фосфора вчера ночью.
Я люблю так.
Ну, в часов двенадцать, может, пол первого ночи.
Это такой комар?
Только пошли спать, бах, тут прилеты начали.
Напередодні рятувальники допомогли дістатись до евакуаційного поїзда у Покровськ тридцяти семи людям, серед яких семеро дітей, повідомляють у відомстві. Вікторія Алексєєва, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.